Дорогі господинки, хто любить пекти хліб, сьогодні я вам пропоную хліб цибулевий, дуже смачний, духмяний. Ось перелік інгредієнтів тут є і ще є він в описі під відео. Для початку беремо середню цибулину, чистимо і нарізаємо її кубиками. Додаємо до неї дві столових ложки олії, дві-три, не більше. І ставимо на вогонь, щоб цибулька підсмажилася. Тим часом до теплої води додаємо сіль, цукор, дріжджі і від загальної кількості з дві-три ложки борошна. Це буде в нас опара. Розмішуємо добре ці інгредієнти і ставимо, щоб опара підійшла десь на хвилин п'ятнадцять. Тим часом цибулька вже піджарилася, коли опара підійде, цибулька остиває, а ми будемо місити тісто. Ось опара підійшла. Від загальної кількості борошна всипаємо частину, виливаємо опару і спочатку лопаткою чи ложкою замішуємо тісто, а вже пізніше рукою. Борошно додаємо при замішуванні частинами. Всього у мене пішло триста п'ятдесят грамів. Це залежить, яке в кого борошно, так що треба дивитися по своєму борошні. Мішу руками. Олії тут я не додавала, тому що в нас цибулька засмажена на олії. Коли вже тісто таке майже домішуємо, додаємо цибулю, вона вже остила, гарячої не можна, бо це дріжджі, і замішуємо добре тісто наше. Так, щоб та цибулька розійшлася по всьому тісту, ще трошки борошна я додала. І ось так вже замісила до кінця. Тісто має вийти таке м'яке, злегка липке. У форму, застелену пергаментом, викладаю зразу тісто.
Присипаю його зверху борошном. Можна водичкою просто помазати, а можна і взагалі нічого не робити. І накриваю рушничком, хай підходить на хвилин сорок п'ятдесят. Ось в мене вже підійшло. І я ось так надрізала і поставила випікатися при ста вісімдесяти градусах десь хвилин тридцять. Ось вже спечений, гарний знизу, зверху у мене трошки підхватився. У мене так духовка випікає. М'якенький хліб. Розрізаю, коли він вже остив. Звичайно, ніколи не можна різати хліба, коли він гарячий. Бачите, який він аж гнеться під руками. Дуже і дуже м'який, ну а який духмяний, запашний, цього я вам передати через камеру не можу. Печіть такий хліб. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!